Хвиляста розбита дорога, шлак, пилова завіса від щебеню і скати замість знаку «Зменшіть швидкість». Спочатку можна подумати, що мова про дорогу, яку вже десяток років не ремонтують. Однак цю минулого року відремонтували за п'ять мільйонів гривень.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року фірма «Доргарант» на замовлення державного підприємства «Місцеві дороги Запорізької області» приїхали ремонтувати дорогу Тернувате-Косівцеве. Це одна із найкоротших доріг балансоутримувача, всього три кілометри.
При ремонті дороги використали технологію ресайклінгу. Це коли асфальт після фрезерування змішують зі шлаком і знову таки вкатують в цю дорогу.
Дорога стала гіршою, ніж до ремонту. А обласні дорожники пояснюють, що зазначені роботи були виконані з метою тимчасового покращення безпеки руху на ділянці дороги, яка потребувала капітального ремонту, але не мала належного фінансування. Місцеві говорять, що до ремонту на дорозі були ями, але вони були місцями. Їх можна було об'їхати і їхати далі. Тепер же вона вся хвиляста. Коли закінчується це тимчасове і коли покладуть новий асфальт, відповіді не дали. Повідомляють, що і в дві тисячі двадцять п'ятому році робіт тут ніяких не буде. Тим часом більше як рік громада щодня дихає пилом. Вантажівки та легковики підіймають у повітрі щільну завісу пилу від щебеню та шлаку. Селяни скаржаться, що неможливо відкрити вікна та розвісити прання. Тому, аби автомобілі зменшували швидкість, наклали по краях доріг скати. Запорізький обласний центр контролю та профілактики хвороб попереджає, що пил від щебню та відсіву може мати негативний вплив на здоров'я людини, особливо при тривалому контакті. Мікрочастинки, які проникають у легені, викликають кашель, астму, бронхіт, подразнення очей і слизових і може стати причиною алергічних реакцій. Також паралельно з офіційною дорогою водії накатали ґрунтовку. Замість офіційно відремонтованої за п'ять мільйонів люди обирають звичайну утрамбовану колесами. Так їздити швидше і безпечніше для машини. У документах роботи для безпеки руху, вирівняння поверхні, зміцнення дорожньої основи, а по факту розбита хвиляста дорога ціною в п'ять мільйонів гривень.